Драматична операція розгорнулася в Північній Атлантиці. Американський десант захопив російський танкер «Marinera», повідомляє Reuters. Найбільш приголомшливим є те, що російські військові кораблі та підводний човен перебували поруч з танкером під час захоплення, але нічого не вчинили. Це стало несподіваним фіналом багатотижневого переслідування судна береговою охороною США. На танкер з вертольота висадився американський десант, а російський флот спостерігав за цим збоку. У російському інформаційному просторі захоплення танкера викликало справжню бурю обурення. Пропагандистські телеграм-канали Росії б'ють на сполох, запитуючи, чому наші кораблі не вийшли на зустріч, де наш флот? Історія цього судна нагадує шпигунський трилер. Танкер, раніше відомий як «Белла-один», йшов під панамським прапором до Венесуели. Вашингтон стверджує, що це судно бере участь у постачанні іранської нафти, яка підпадає під американські санкції. двадцятого грудня минулого року берегова охорона США спробувала затримати танкер біля берегів Венесуели. Однак судно ухилилося від огляду і попрямувало у відкритий Атлантичний океан. Після цього танкер змінив назву на Marinera і зареєстрував його в російському реєстрі судноплавства. Фактично судно отримало російський прапор і захист Москви. Росія навіть направила офіційний запит до США про припинення переслідування танкера, проте Вашингтон продовжує тримати корабель під наглядом. Це вже третя подібна операція американської берегової охорони менш ніж за два тижні. Представник США заявив, що берегова охорона активно переслідує судно так званого тіньового флоту, яке є частиною венесуельської незаконної схеми ухилення від санкцій. За його словами, танкер йде під фальшивим прапором і на нього видано судовий ордер на арешт. Згідно з даними британської групи управління морськими ризиками «Вангард», танкер «Белла-один» вже не вперше потрапляє в поле зору світової спільноти. У дві тисячі двадцять першому році це судно забезпечувало транспортування венесуельської нафти до Китаю, про що свідчать внутрішні документи державної компанії Пе Де Ве Ес А. Раніше танкер також перевозив іранську нафту. Експерти відстежували судно через супутникові системи моніторингу. Останнє відоме місцезнаходження танкера було зафіксоване в Карибському морі сімнадцятого грудня минулого року. За даними tanker trackers крапка com, коли судно наближалося до Венесуели, воно було порожнім. Танкер «Белла один» внесений до санкційного списку Міністерства фінансів США. Американський чиновник уточнив, що судно перебуває під санкціями, але поки що не було піддане огляду. Перехоплення може набувати різних форм, включно з плаванням або польотами поблизу суден, що викликають занепокоєння. Поява російського підводного човна значно ускладнює ситуацію. Це демонструє готовність Москви використовувати військово-морські сили для захисту суден, які беруть участь у обході санкцій. Для Вашингтона це створює складну дилему.
Наскільки далеко США готові зайти в переслідуванні танкера, якщо це може призвести до прямого зіткнення з російськими військовими кораблями? Венесуела, Іран та Росія активно використовують такі схеми для експорту своєї нафти попри західні санкції. За оцінками експертів, темний флот нараховує сотні танкерів, які щороку перевозять мільйони тонн нафти. Це не лише підриває ефективність санкцій, але й створює екологічні ризики, оскільки багато з цих суден застарілі та не відповідають сучасним стандартам безпеки. Протистояння в Атлантиці показує, що боротьба проти тіньового флоту набуває нових вимірів. США демонструють готовність активно переслідувати такі судна навіть у міжнародних водах. Росія ж показує, що готова захищати ці танкери військовими засобами. Питання в тому, наскільки довго обидві сторони готові продовжувати цю небезпечну гру в переслідування в океані. Наразі танкер Marinera продовжує свій шлях в Атлантичному океані під наглядом американської берегової охорони та під захистом російських військово-морських сил. Як завершиться це протистояння, залишається відкритим питанням.